Суть конструктивної побудови голови людини в тому, щоб привчити себе, художникові, мислити цілісно, від великих частин, рухаючись до середніх, від середніх до малих. Розуміти суть форми, а не змальовувати її по частинкам, не зліплювати частини, забуваючись дуже часто про попередні зображення, коли вся форма виходить, розпадається. Тому потрібно, важливо дуже навчитися бачити цільну форму. Ми можемо використати як округлі прості геометричні форми для побудови голови, так і призматичні форми, як кому зручніше. Далі цільна форма розділяється на окремі частини, які допомагають створити риси обличчя та деталі, інші деталі голови. Знайти їх пропорції легше, коли працюємо над простими геометричними формами. Уже на оцю основну масу далі будується, вставляються менші частини. Тобто іде побудова, а не просте примальовування і змальовування. Звичайно, легше в такому процесі знайти пропорції, точніше визначити характер, форму самої голови. І таким чином приходить розуміння того, що голова – це є об'ємна, конструктивна, складна форма, а не набір окремих рис обличчя. Бажаю вам успіхів у своїх творчих знахідках, друзі!